Як сороченята пугача проганяли. У старому лісі жили двоє сороченят – чорний дзьоб і Ґандзя. Щоранку летіли старі сороки на полювання, а малі залишались самі. І починали вони свої довгі-довгі розмови. «Чи знаєш ти, – скрекотав чорний дзьоб, – я вчора такого хробака знайшов. Більший за мене утричі. Той хробак навіть хотів мене у свою нору затягти. Але де там, я все одно його з'їв». «Ото дива!» – кривила жовтого ротика Ґандзя. «Я вранці спіймала знаєш яку гусеницю? Ледь у гнізді вмістилася. Ми усі їли, їли і не могли з'їсти. Подарували зозуленяті на сніданок. А мене запросив до себе сокіл. Ти, чорний дзьобе, каже, найдужчий у лісі. Допоможи мені гніздо змостити, гілок наносити. Теж мені сокіл, стріпонула крильцями Ґандзя. Ось до мене орел привітався та й каже: шановна Ґандзю, я чув, ти найдужча в лісі. Чи не хочеш зі мною дружити? Разом будемо полювати, разом і здобич ділити. Слухають тих сороченят лісові пташки, скрушно головами хитають, але ніхто не вірить. Прилетіла синичка до них. Благає, мало не плачучи: з'явився у нашому лісі нічний злодюга, вухань Пугач. Яєчка з гнізда тягне, криком своїх пташенят лякає. Допоможіть нам, ви ж такі дужі, такі хоробрі. Так, так, це нам як комара ковтнути, каже, набундючившись, чорний дзьоб. Ґандзя ж питає: а де живе, як його, Пугач? Та на старій сосні біля сірого каменя. То спіть спокійно, вранці Пугача уже не буде. Вночі полетіли чорний дзьоб з Ґандзею гостя з лісу випроваджувати. А Пугач саме на полювання збирається.
Клацав гострим дзьобом, вуха наставив, чи не чути чогось. Сороченята одне одного підбадьорюють. Нумо, чорний дрозде, ти перший до пугача підступай, хапай за чуба його, так удар, щоб перекидьки пішов. Ти ж таке соколові приятель. Чом я? Сперечався чорний дзьоб. Ти он до орла в гості літаєш. Сперечалися сороченята, відштовхували одне одного наперед, доки пугач не побачив їх, а побачив, як гукнув: "Пугу! Хто не поглух, ховайся, я пугач полюю, пугу." Злякалися сороченята, крильцями тріпочуть, у густий чагарник забилися, цілу ніч боялися звідти навіть дзьобики висунути. Вранці лісові пташки ледь знайшли їх. Чорний дзьоб з Ганзою від сорому сховалися в своїх гніздах і не показувалися звідти, аж доки зовсім не повиростали. А лісові пташки самі ось тим розбійником пугачем впоралися, зібрались гуртом та й прогнали його із свого рідного лісу.